Ще один українець офіційно перейшов у топ-чемпіонат. Хто стане новим тренером Евертона? Персональний тренер Мудрика повідомив, яку швидкість розвинув Михайло у матчі проти Ліверпуля. Та коли нарешті дебютує Віктор Циганков за Жирону. Привіт, друзі! Говоримо про все найцікавіше, що відбувається нині в українському футболі, як там наші в Європі собі живуть, чого досягають, чого не досягають. Словом, ставте вподобаєчку і давайте починати. Стартуємо з Михайла Мудрика. Інфоприводів стає тільки більше навколо нього. Ось, наприклад, з'явилася інфа, що Мудрик найдорожчий зимовий трансфер в історії А П Л. Про це повідомили фор фор ту, і за їх інформацією, Мудрик навіть оббіг <laughs> Ван Дейка. І насправді тут є лише одне питання. А що, вже бонуси досягнуті? Втім, я і партнери по Челсі переконані, що Мудрик запалить так, що ті всі бонуси будуть переплюнуті зовсім скоро. Півзахисник Челсі Мейсон Маунт поділився думками щодо дебюту Михайла Мудрика в складі клубу. Потрібно показувати новачкам, що їм тут раді, давати впевненість, і це видно, коли вони виходять на поле, як Мудрик в суботу. Він був дуже впевнений, він хоче показати, на що здатен разом зі своїми новими партнерами. Ви взагалі чули, яку швидкість Михайлу вдалося розвинути в матчі проти Ліверпуля? Так-так, друзі, я не дарма сказав, що він ще оббіжить Ван Дейка. Персональний тренер півзахисника Дмитро Чаповський повідомив, що Мудрик розвинув швидкість тридцять сім кілометрів за годину у матчі проти Ліверпуля. Раніше ЗМІ повідомляли, що рекорд Роналду тридцять вісім і шість, Адама Траоре тридцять шість і двадцять одна сота, а Мбаппе нібито зміг розвинути швидкість сорок чотири кілометри на годину. тридцять сім. Це не температура, це швидкість Мудрика, і це просто космос! Вибуховості Мудрика немає меж, і здається, що це тільки початок надкрутої історії, тож ми, як і раніше, будемо слідкувати і про все найцікавіше будемо повідомляти. Український журналіст Віктор Вацко повідомив, що Аль-Айн не має наміру звільняти головного тренера команди Сергія Реброва. Керівництво клубу з О А Е взяло на себе відповідальність за останні невдалі результати команди. Керівництво визнає, що провалило трансферну кампанію, ну і не хоче звільняти Реброва, бо Азійська ліга чемпіонів стартує у серпні, а у Реброва контракт до тридцятого червня. Пропоную Лампарда, сьогодні звільнився. Тренером збірної стане Андрій Павелко. Е, а спойлер ти наш? Ні, я не про Павелка, я про Лемпарда. Але про нього ми ще сьогодні поговоримо. Півзахисник Ліона Т Т входить до сфери інтересів Лестера, повідомляє Daily Mail. Ліон орендував гравця у Шахтаря. За домовленістю клубів він доступний для переходу у зимове трансферне вікно. У Ліона є опція викупу контракту за сімнадцять з половиною мільйонів фунтів. Дніпро один оголосив про трансфер лівого захисника збірної Коста-Рики Рональда Матаріти. Контракт з двадцятивосьмирічним футболістом розрахований на два роки. Футболіст також може зіграти на позиції лівого хавбека та вінгера. Новачок дніпрян — вихованець костариканського Алахуеленсе.
Боже, яка назва складна. Ой. Поки всі намагаються втікти з України в США, тут люди з США в Україну їдуть. Я думаю, ці латиноси з Центральної Америки ніяких війн не бояться. Більше того, перші слова в Дніпрі його чули. Привіт, слава Україні! Що можна ще й додати? Файний трансфер. Новачок Жирони, півзахисник Віктор Циганков найближчим часом проведе першу гру за команду, повідомляє Тато Таке. Українець в нещодавньому матчі проти Вільяреалу не з'явився на полі, але Мічел Санчес, коуч Жирони, розраховує, що дебют українців відбудеться в одному з найближчих домашніх матчів Жирони, і цей матч проти Барселони. Ну і крокуємо до Евертона, Віталія Миколенка і вже не Френка Лемпарда. Що ж там сталося? Евертон офіційно підтвердив про припинення співпраці з головним тренером команди Френком Лемпардом. Є інфа, що власник Евертона Фархад Моширі повідомив Френка Лемпарда про звільнення в телефонній розмові. І також є інформація від Daily Mail, що основним кандидатом на заміну сорокачотирирічному англійцю є Марсело Б'єлса. А що по іншим е, кандидатам? Колишній гравець Манчестер Юнайтед та збірної Англії Уейн Руні може очолити Евертон. Про це повідомляє і еф сі Daily з посиланням на журналіста Гол Ніла Джонса. Водночас головний репортер Sky Sports Каве Солхекол повідомляє, що до списку кандидатів Евертона на заміну Лемпарду входять колишній коуч Бернлі Шон Дайч та головний тренер Брентфорда Томас Франк. Що тут можна додати? Точніше, кого? Твій вихід. Ну а що? Шаран точно зможе фізико-математичний футбол побудувати. Ну, крім жартів, що може врятувати Евертон цього сезону? Лемпарда звільнили? Добре. А що далі? І тут ми слідкуємо, і тут ми тримаємо вас, друзі, в курсі, як і з іншими новинами. Йдемо далі. Нарешті Пеп Гвардіола висловився щодо Сані Зінченка. Сашко перформанс за перформансом видає разом зі своїм Арсеналом, а Пеп пасе задніх зі своїм колективчиком. Бажаю всього найкращого Жезусу та Зінченку. Вони фантастичні люди і вони нам дуже допомогли. Ніколи не казав, що хтось е, має покинути команду. Це рішення клубу та гравців. Ми знаходимося у нинішньому положенні не тому, що у нас більше немає Жезуса та Зінченка. Все-таки Зінченко багато приносив структурі гри Манчестер Сіті, але його там завжди вважали таким собі резервістом. Добре, що перейшов в Арсенал, там його по-справжньому цінують. В іграх Манчестер Сіті, в яких приймав участь Зінченко, найбільший відсоток перемог. Ну що ж, побачимо, хто в кінці сезону буде тримати титул, а хто... А хто не буде його тримати. Арсенал, до речі, друзі, підсилюється. Взяли центрдефа Ківіора з Спеції. Шкода, що не Коваленка. Чи не шкода? Багато жартів сьогодні класних, друзі. До речі, ви в курсі, що в Арсеналі могла опинитись ще низка інших українців. Про це повідомив колишній скаут Арсенала та Евертона Павло Кучеров, який сказав, що радив лондонському клубу підписати українців Андрія Ярмоленка та Андрія Луніна. Але е, Ярмоленка не взяли через те, що Арсенал шукав лівого вінгера, а не правого, а Луніна не взяли Бо не взяли. Ну, але він зараз в Реалі, тому все. Хоча, знаєте, можливо, в нинішній Арсенал би він добре зайшов. Все-таки з Реалом він же вигравав і Лігу Чемпіонів, і чемпіонат. А П Л – це новий виклик. Насправді дуже цікаво, що зав'язуються нові сюжети, нові історії, і дивитися за цим достатньо цікаво. Ну і ми, як завжди, будемо тримати вас в курсі, що ж там відбувається. А перед тим, як йти до вишеньки на торті, хочу вам нагадати, що ми маємо допомагати тим, хто боронить нашу свободу. Перед вами трибунівська монобанка і ку ар-код, по якому ви до неї можете потрапити. Збираємо нині на автівки, допомагаємо працівникам Трибунаком, які нині служать в лавах зе ес у. Тож, друзі, приєднуйтесь, кожен донат має значення. Думаємо не тільки про футбол, а й про нашу перемогу. Тож, друзі, приєднуйтесь. Ну і що ж там за вишенька така, яку я така анонсую яскраво? Страсбур оголосив про трансфер захисника Брюгге Едуарда Соболя. Контракт з двадцятисемирічним українцем розраховано на три з половиною роки. Клуб креативно його презентував, зробивши креативне відео. Це великий прогрес у моїй кар'єрі футболіста і в моєму житті як людини. Я перейшов у серйозний клуб та історичне місто. Я сповнений рішучості викластися за свою команду. Я не можу дочекатися, щоб зіграти свій перший матч за Страсбур та відкрити для себе атмосферу Стад де ла Мено. Непогано, головне, щоб грав стабільно. Рекорд по українцям в топ-лігах. Соболь вже десятий. Шкода, що за таких трагічних обставин. Страсбур у чемпіонаті Франції бореться за збереження прописки у найвищому дивізіоні. Проти Ліонеля Месі та його П С Ж Соболь може зіграти двадцять сьомого травня у тридцять сьомому турі. Друзі, насправді таким трансфером можна тільки порадіти. Футболіст тим часом взагалі не грав за Брюге і в підсумку перейшов в топ-лігу, де він може грати проти, ви самі знаєте, яких легенд. От Мбаппе, до речі, вчора забив п'ять голів і ще й асистик віддав. Це круто! Це круто і це вподобайка, друзі, якщо цей трансфер вам також зайшов, як і мені. Ну і підписка на канал, друзі, якщо ви не хочете пропускати такі новини, які, наприклад, були сьогодні. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дякую за перегляд цього відео. Бережіть себе, гарного дня і па-па. Е.